У ніч на четвер Росія завдала ракетного удару по Києву. На столицю та область летіли понад тридцять ракет, як крилатих, так і балістичних. Повітряним силам вдалося збити усі цілі, але уламки ракет впали у трьох районах столиці.
Була тривога, я була в коридорі, був потужний вибух і потужний удар е, зі сторони кухні, як будто щось влетіло. Я побачила через двері, що вже почалась пожежа. У мене собаки, я їх взяла. Не змогли спочатку вийти, бо вже горіли двері вхідні на вулиці. Я взяла їх на руки, ми випригнули через двері. Я їх занесла в четвертий під'їзд, а побігла додому, бо в мене ще коти ще не знайшла. І тут вже палала, вже було в диму все, палали машини, вибухала. З будинку всіх евакуйовували. Потім зайшла і була дуже щаслива. З поліцією зайшли, у мене стояла тут мікрохвильовка. А тут було таке велике, такого металу. Отаке. І я кажу, може, це з мікрохвильовки? Мені кажуть, ні. Це було там таке велике з мікросхемами, частини якісь ракети.
Слава богу, все живы-здоровы, это все восстановится такое. Сбили ракету, она летела. Разлет авиатоплива получился. И сгорели машины, вот это все. А здесь осколками посекло садик. Прилетела вот сюда боевая часть, там упала.
І це тут вона була, її сюди забрали. Вона не взорвала, вона щоб взорвалася, ця боєголовка, тут нічого не було взагалі. Це щастя, що вона не взорвалася. Вибух, пожар був, все, більш нічого. Всі люди повискакували десь. Потім вже почали весь дом евакуювати.
Тобі на лавочку зараз сядете, там посидите, добре?
Почула тривогу спочатку, потім вибухи. На жаль, не можемо спускатися в сховище, тому що в мене вже мама старенька, дев'яносто років. Я зайшла до неї в кімнату, відкрився балкон. Можливо, була перша вибухова хвиля, і балкон відкрився. Я підійшла його закривати, і саме в цей час сюди був прильот, і двері балконів впали на мене, і я травмувалася. Взяла сухі серветки, бо кров летіла, телефонувати нікому не могла. Син потелефонував, я навіть не могла йому пояснити, що в нас таке сталося. Він питає: мама, що у вас? Я кажу, а я не можу сказати. Швидка мені надала першу медичну допомогу, відвезли мене в лікарню, зашили шви, наложили тут на губі. Головне, що живі.
Бачите, от залишки рам.
Це все алюмінієва конструкція, це все летіло згори. вісімдесят відсотків вікна, рами, все вибито, вони підлягають повній заміні. Кіоти, ікони великі, все, слава Богу, залишилось ціле. Є декілька ікон розбитих, є тріщина в храмі на першому рівні.
Часто говорять, ми зранені, але не зламні. Ворог хоче в тому числі через руйнацію зламати наш дух, але ми, нас зламати неможливо, тому що правда на нашій стороні. Так, ми бачимо, що є великі пошкодження і потрібно буде докласти багато зусиль для того, щоб відновити і знову ж таки, щоб в цьому храмі, як і до цієї атаки, постійно лунала молитва за наше військо, за нашу перемогу, за справедливий мир, якого ми чекаємо. Ми все це відбудуємо, храм стане ще кращий, молитва наша за Україну буде ще гучніша.
Люди приходили, запитували, просили, питали, можливо, допомога якась. Поки що ми просимо не приходити, небезпечно. Ми як тільки зможемо прибрати це все зверху, і тоді вже будемо прибиратись потихеньку. Люди готові допомагати, і ми їм дуже дякуємо.
Тривога, почались вибухи П В О, а потім великий вибух, вікна повиносило, слава Богу, був в іншій кімнаті. Я в спальні був, на ту сторону виходить, тут мені повезло. Добре, що не на дивані, бо я люблю деколи біля телевізора. День народження, друге. <laughs> Все добре, в нашому будинку постраждалих немає, це саме головне. Все інше відновимо, відбудуємо, будемо жити далі.